Мало хто знає, чим я взагалі займаюся. Привіт, як заробити гроші, привіт, чим займаєшся, привіт. Вся моя діяльність ділиться на кілька напрямків. Веду про це все блог. Дуже багато інформації є от в мене в Інстаграмі, в Ютубі. Паралельно з цим в мене ще є свій продукт, який я теж веду, висвітлюю це все в Інстаграмі. Глядачі, всім привіт! Сьогодні буду вам розказувати трохи про себе, тому що дуже багато інформації є от в мене в Інстаграмі, в Ютубі, і мало хто знає, чим я взагалі займаюся. Тобто вони бачать і то, і то, і то, і то, і в них просто втрачається фокус, типу, ну, а чим саме ти займаєшся? Я хочу трошки так все структуризувати і розказати вам максимально коротко про себе, чим я займаюся. Я собі склав невеликий план, буду піддивлятися в телефон, щоб це було максимально конструктивно. Так, дивіться, коротко для нових глядачів розкажу, чим я займаюся і хто я такий. Мене звати Саша, мені двадцять п'ять зараз. З двадцятого року по двадцять п'ятий рік, тобто п'ять років, я торгую американськими акціями. Про це веду свій Інстаграм, Ютуб, Телеграм. Ділюся цією інформацією з іншими людьми, інші люди можуть вчитися торгувати теж акціями, можуть торгувати зі мною акціями, просто копіюючи мої угоди. І зараз я детальніше розкажу, як це все в мене відбувається. Дивіться, загалом весь, от, вся моя діяльність ділиться на кілька напрямків. Основний мій напрямок – це торгівля акціями. Ними я вже займаюся п'ять років, і саме в акціях я активно спекулюю. Що це таке? Тобто я купляю акцію там образно по десять доларів, по там десять п'ятдесят її продаю, заробляю п'ятдесят центів на одній акції, все. І от я там можу купити п'ять тисяч акцій, п'ятдесят центів на п'ять тисяч акцій, це там дві тисячі п'ятсот доларів мого прибутку чистого мені лишається. І отак от я торгую, і так я вже торгую п'ять років. Паралельно з тим, от зароблені гроші звідси, я стараюся реінвестувати і вкладати частину в крипту, частину в окремі напрямки. Зараз я про них розкажу. Що стосується крипти. В крипту я інвестую тільки довгостроково, тобто я там заробляю гроші з різних напрямків і всі вільні гроші, які в мене є, я вкладаю в крипту. Беру топові монети, на мою думку, і просто набиваю свій гаманець цими монетами. Я постійно закупляю ці активи. Коли ціна тільки проливається, я закупляю, ціна знов проливається, я знов закупляю, постійно усередняю пози, набираю позу, саму велику, типу. І потім, як тільки ціна вистрілює вверх, то це може бути там раз в рік, раз в п'ять років. Я можу в одній позиції сидіти кілька років. Це не про те, що я там зайду сьогодні, завтра вийду, заберу гроші. Це довгостроково. Но тут я вкладаю значно більші гроші на більший проміжок часу з меншим процентом прибутку, но більш, типу, таким стабільним, я би сказав, на мою думку, стабільним. І виходить, що в мене є от акції, де я активно торгую. Зароблені гроші я інвестую в крипту, тут я їх зберігаю довгостроково просто в вигляді криптомонет.
І додатково на інші гроші я ще пробую відкривати різні бізнеси. От як зараз я буду відкривати бізнес на солодкій ваті в Польщі. Можете подивитися, в мене є на Ютубі випуск, де я розказую про те, чому я вибрав цей напрямок, скільки я планую заробляти, які вкладення. Коротше, все розказав, просто піздець. І ще сказав, що там буду робити цей бізнес напівлегально. Тому подивіться обов'язково, щоб ви розуміли, чому він буде напівлегальний. Виходить, це вже три напрямки: акції, крипта і створення різних бізнес-моделей, які приносять тобі гроші. І от ці всі три напрямки я висвітлюю в себе в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі. Веду про це все блог, і мій контент в блозі ділиться на кілька видів. Перший – це все, що зв'язано з торгами в акціях, в крипті. Другий тип контенту – це то, як я відкриваю свої бізнеси ось ці. І третій тип контенту – це я розказую про свої висновки, досвід, де я проїбався, де я заробив, свої якісь історії з життя розказую. Коротше, такий типу драйвовий контент. Паралельно з цим в мене ще є свій продукт, який я теж веду, висвітлюю це все в Інстаграмі, в Телеграмі, в Ютубі. І люди можуть зайти в цей мій продукт, заплатити один раз гроші, попасти туди і постійно бачити, як я торгую акціями в реальному часі, як я торгую криптою теж в реальному часі, бачите аналітику по ринку, бачите навчання, яке я постійно знімаю і розказую, як я торгую, вони можуть теж вчитись. Тобто, по факту, я продаю як велику екосистему, в яку всі люди купляють доступ і можуть торгувати разом зі мною. Коротше, от така от штука. І тепер давайте коротко підсумуємо все, що я наговорив. Коротше, в мене є акції, якими я активно торгую, крипта, де я довгостроково інвестую, фізичний бізнес постійно різні, які я пробую вибудувати, щоб вони мені знову приносили гроші, я ці гроші міг вкладати в крипту. І в мене є блог, де я висвітлюю ось це все, що я отут роблю. І в цьому блозі я ще продаю свій основний продукт, тобто люди купляють доступ в нього, і там я показую все оце, що я роблю там в акціях і в крипті в реальному часі. І тут можна як вчитись самостійно торгувати, так і просто от, копіювати мої угоди, забирати ті самі проценти. В принципі, це вся моя діяльність. Раніше ще було, то був товарний бізнес, я перепродавав товар в інтернеті, но він був з дві тисячі сімнадцятого по двадцять перший рік. Зараз я цим вже не займаюся, і от це все. От все, що я от зараз чим я займаюся, це от цим. Ви можете просто вчитися по моїх відеороликах, набиратися досвіду і робити щось своє, там якось мої думки, ідеї мої перекручувати, робити щось своє. Або можете доєднатися в мій продукт і розвиватися разом зі мною. Зараз я планую зробити таку штуку, як телеграм-канал за донат. Це буде спрощена версія ось цієї моєї екосистеми, яку я продаю в себе в блозі. Вона буде коштувати всього-навсього п'ятсот гривень, тобто ви кидаєте донат від п'ятсот гривень на банку, присилаєте мені скріншот, І я вам даю доступ. І там в цьому телеграм-каналі, куди я даю доступ, ми можемо разом торгувати акціями, але обмежену кількість. Тобто ми відторговуємо чотири акції, чотири позиції, фіксуємо результати. Якщо вам цей напрямок заходить, ви хочете продовжити зі мною торгувати, ви просто купляєте повноцінний доступ, торгуєте зі мною далі. Тому, якщо для вас актуальний цей напрямок, ви б хотіли спробувати теж торгувати акціями або криптою, або просто навчитися самостійно торгувати, тоді доєднайтесь, перша ссылка в описі під цим відео, це буде мій телеграм-канал безкоштовний, доєднайтесь туди. І десь за місяць часу у мене буде відбуватися набір в цей телеграм-канал за донат, де ви зможете спробувати поторгувати за п'ятсот гривень. Коротше, по факту за безплатно, за дванадцять доларів. І потім, якщо зайде, доєднайтесь вже в основний. Все, я думаю, я розказав, чим я займаюся, у вас появилася більша ясність, тепер буде цікавіше за мною стежити. І ніхто не буде путатись, тому що дуже багато людей мені іноді пишуть: привіт, як заробити гроші, привіт, чим займаєшся, привіт. Я такий думаю, блін, ну що вам сказати, так зайдіть на YouTube, подивіться. І потім я розумію, що в мене просто нема конкретного відео, яке би це все розказувало. Зараз вже буде. Все, розказав, всім пока, підписуйтесь на канал, до зустрічі.